Привіт, мої любі українці і гості України. Нарешті Верховна Рада прийняла оцей проєкт закону щодо повернення СЗЧшників на військову службу. До речі, номер проєкту цього закону 12095, хто хоче знайти і пошукати в інтернет-мережі. Так от, які є плюси від цього закону і які таємниці приховує держава? Ми зараз з вами розберемося. Особливо це стосується тих, хто ще не пішов на військову службу і собі думає, так, якщо мене навіть призовуть в армію, я оттуда втічу, а потім все одно в будь-який момент повернуся. І що ж тоді буде? От давайте зараз розберемося, в чому плюси і підвохи цього закону. Перший плюс, самий головний, це те, що коли людина ушла в СЗЧ або дезертувала, такий термін тут є в цьому законі, вона потім повертається на військову службу і вважається, що його військова служба не припиняється. Оце і є головна теза всього оцього закону, номер 12095, я повторюю. Да, вона не припиняється. Тоді, коли СЗЧшник або дезертир повертається до своєї частини, командир зобов'язаний прийняти рішення про те, щоб поновити його на військову службу. І на протязі 72 годин по цьому закону мають відновитися виплати цьому військовослужбовцю. Супер! Ви скажете, да взагалі огонь. Навіть ті, хто зараз перебувають в СЗЧ, чому б не задуматися, зараз закінчилися гроші, людина перебуває, скажімо так, в статусі нелегала якогось, да? Поїду я далі продовжувати службу, і гроші поновлять, і проблем ніяких не буде. Ще що важливо, що на протязі цих 72 годин командир, іншими словами, він продовжує контракт. Тобто продовжується не просто там виплата, а продовольче забезпечення, ну тобто людина повертається в повноцінне військове русло, то, чим він займався до СЗЧ. Але що мене смутило в цьому законі? Тепер давайте підемо по підводним каменям, як то кажуть, знаєте, або по підвохам. Читаємо уважно і вникаємо. У день прийняття рішення про продовження військової служби військовослужбовцям, зазначеному підпункті 1, тобто СЗЧшники і дезертири, це вас стосується, командир військової частини інформує про це, у тому числі у письмовій формі, орган досудового розслідування та відповідний орган управління військової служби правопорядку УЗСУ. Тобто тут мається на увазі, що кримінальне провадження щодо цього дезертира або СЗЧшника не закривається. Воно не закривається. Воно продовжує бути відкритим.
Тобто, ви розумієте, сьогодні СЗЧшник вертається на фронт. Да, він отримує гроші, да, його знову одівають, кормлять, він далі воює. Так? А що ж буде тоді після війни? Ви ж бачите, кримінальне провадження відкрите. Так? Що тоді? Він приходить додому, а потім що? Приїжджає додому військовий прокурор і каже: шановний, йдемо зі мною, по тобі ще ж кримінальчик висить. Чому в цьому законі депутати не прийняли саме головне, що закривається кримінальне провадження у разі СЗЧ або дезертирства? Чому немає цієї фрази? Чому про це сьогодні не розказують людям, військовослужбовцям? Чому? Ви розумієте, справа в тому, що цей командир, який буде приймати рішення про те, щоб поновити контракт, він буде розуміти, що цей СЗЧшник – це ідеальний кандидат на виконання самих грязних завдань. Тому що цей СЗЧшник вже на крючку, він вже на мушці, він вже винен, тому що він ходить і розуміє, що будь-який зальот, перший зальот, це все, це вже приїхали. Тому що цей командир йому каже: чуєш, по тобі кримінал відкритий, то роби всю роботу, що тобі кажу, мовчки, виконуй команди, навіть незаконні. Мовчки, бо ти ніколи не доведеш, що це незаконна команда. А якщо станеш проти шерсті, якщо ти підеш, тоді по тобі відкритий кримінал і підеш зразу в тюрму. І таким чином виходить, що цей СЗЧшник сьогодні на крючку, і він вже не в рівному становищі з іншими військовослужбовцями, які знаходяться з ним в одній і тій частині, і вони однаково несуть у службу і виконують одні і ті самі команди. Розумієте? Різне становище тоді виходить у них. Оце і є несправедливість. Тому що якщо б закрили це кримінальне провадження, тоді б такий військовослужбовець був би впевнений в тому, що зараз він воює не просто за нагороди, щоб Україну, скажімо так, визволити від захватчиків всіх, ну ви розумієте, проти кого. Але він ще й, окрім цього, вільний від криміналу. На ньому не буде цей тягар висіти. Розумієте? І тут в цьому законі прописано, що він не звільняється від такого. Тепер дивіться ще, як прописано в цьому законі, настільки просто, знаєте, як для лохів, давайте скажемо чесно. Дивіться. Відкриті кримінальні провадження щодо кримінальних правопорушень, передбачених статтями 407-408 Кримінального кодексу України, щодо цих СЗЧшників і дезертирів, вони <laughs> не закриваються. А вони просто не є підставою, якщо відкрити ці провадження, так, для того, щоб людина продовжувала далі службу.
Чому тут не написали, що відкриті кримінальні провадження закриваються? Цього не написали. Тут просто написали, що поки ти воюєш, провадження там вони десь є, вони ще є, не чекай. Ви розумієте, що законодавець сьогодні просто розводить оцю людину тим, що він каже, дивіться, як все буде гарно, в той момент, коли взагалі нічого не каже про недоліки, які залишаються для цього СЗЧшника. А вибачте, коли вернутися на фронт, да, і бути одне діло в статусі просто військовослужбовця, який прийшов добровільно в ТЦК, був призваний на військову службу, воює, отримує посади там навіть певні, тому що він також по службі продвигається. І інше діло, коли ти прийшов туди, знаєте, як зальотчик, як людина, яка на мушці, до якої будуть відноситися вже не так, як відносились до того, як він пішов у СЗЧ. Я розумію, що той, хто вернеться з СЗЧ або дезертир, це не герой. Ні, це не герой, це людина, яка просто повернулася і бажає нести далі службу. До нього не треба відноситися як до героя. Але, вибачте, і до нього не потрібно відноситися як до лоха, який сьогодні буде разом служити з тим командиром, який ще невідомо, як буде ставитись до статусу цієї особи. А з іншого боку, невідомо, що яка буде доля цього СЗЧшника після війни. І, на жаль, законодавець про це не подумав. Хоча я вже робив на цю тему не один відеоролик. І я думаю, шановні глядачі, давайте ми максимально зараз поставимо лайки цьому відео, напишемо максимально в коментарях, щоб це відео набрало максимальних оборотів. І наші шановні депутати побачили цю проблему і внесли реальну зміну в законодавство, яким дійсно внесли для цього СЗЧшника таку норму, що СЗЧшник або дезертир, який вперше втік або дезертував, при поверненні до служби звільнявся від кримінальної відповідальності автоматично. Без рішень прокурором, без розглядів суддями якихось угод. Ні, просто автоматично закривалось кримінальне провадження. Але як альтернативу вибрати, що у разі повторного здійснення цього СЗЧ відповідальність буде вдвічі сильніша. Розумієте? От таку норму треба приймати, щоб людина, яка повернулася, чувствувала себе на рівних з іншими своїми побратимами. Ще раз попрошу вас, поставте лайки, зайдіть обов'язково на Telegram-канал, також там потрібно зараз зайти, максимально там в опитуванні прийняти участь, яке я зараз там залишу спеціально для вас, щоб телеграм також це спосіб, як можна достукатися до нашої влади, щоб вони ініціювали такий законопроект. Я думаю, такий законопроект буде вигідний абсолютно всім українцям, і тим, хто служить, і тим, хто піде служити на днях. Тому така норма має бути удосконалена і має бути, в першу чергу, передбачати, скажімо так, права людини. Звісно, якщо це вам відео сподобалось, ще раз попрошу в третій раз поставити лайк, підписатися на цей канал, хто ще не підписаний, перейти на мій Telegram-канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.